Ви дивитесь новини на 11 каналі, і ми продовжуємо свою роботу у прямому ефірі. На Дніпропетровщині під час останньої сирени стався вибух. Повідомляють у соцмережах, після якого спостерігається сильне задимлення в районі Вільногірська. Більше подробиць згодом. Чекаємо на офіційну інформацію. І 30 снарядів по Нікопольщині та влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури. Ворог продовжує чинити терор громад нашої області. Атакували ракетами, градами та важкою артилерією. Три ракети вдалося збити нашим силам ППО. Про те, як минула ніч на Дніпропетровщині, далі Поліна Паламарчук. Вона є з нами на прямому зв'язку. Полю.
Вітаю, Марко, вітаю усіх. Вночі окупанти скерували на Дніпропетровщину 4 ракети. 3 з них вдалося збити над нашими силами ППО, одну знищили над Нікопольським районом, а ще дві над Криворізьким. Четверта, на жаль, влучила в об'єкт енергетичної інфраструктури. Про масштаби руйнувань прошу послухати рятувальників.
На об'єкті енергетичної інфраструктури у Кам'янському районі внаслідок влучання ракети сталася сильна пожежа. Рятувальники її вже приборкали. Після влучання є серйозні руйнування. Наразі на місці працюють всі служби.
Нікопольщину під ранок окупанти обстріляли з важкої артилерії та градів. Більше 30 ворожих снарядів прилетіли по Марганецькій та Червоногригорівській громадам. Там пошкоджено будинки. Та, на щастя, люди не постраждали. У самому Нікополі обійшлося без надзвичайних подій.
Ми продовжуємо ліквідацію наслідків обстрілів. В місті вся інфраструктура працює, комунальні підприємства працюють.
В інших населених пунктах області ця ніч пройшла без надзвичайних подій. І зараз ситуація у Дніпрі та області спокійна та контрольована. Наші військові надійно охороняють кордони області. На цьому у мене вся інформація. Марко.
Дякую. Це була наша кореспондентка Поліна Паламарчук, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині. І сьогодні вранці росіяни атакували Київ дронами камікадзе, били по самому центру міста. В результаті в столиці пролунали 4 вибухи. Зайнялись декілька будівель, ушкоджень зазнала і житлові будинки. Триває гасіння зруйнованих конструкцій та розбір завалів. На даний час відомо про одну загиблу, 18 людей вдалося врятувати з-під завалів, троє госпіталізовані. Пошукові роботи тривають.
Ой-яй-яй-яй-яй.
Вимкнути яскраві вивіски, аби допомогти країні. На цьому тижні від масованого ракетного тероризму Росії постраждало 30% українських енергооб'єктів. Тож влада закликала громадян заощаджувати електроенергію з 17 до 22 години. З 12 жовтня ці рекомендації торкнулися і бізнесу. Відтак, власники повинні свідомо вимикати світлову рекламу на вулицях у вечірні часи. Чи виконується у Дніпрі, перевіряла наша Поліна Паламарчук.
На початку тижня терористи випустили більше сотні ракет по Україні. Головною ціллю ворога була енергетична інфраструктура.
Вони прагнуть паніки і хаосу, хочуть знищити нашу енергосистему.
Через влучання російських ракет в енергооб'єкти по всій державі в Укренерго закликали українців розсудливо ставитися до електроспоживання.
В період пікового споживання з 5 до 10 вечора ощадливо поставитися до електроспоживання, обмежити по можливості використання електроприладів.
І вже за наступні 2 доби українці заощадили 10% електроенергії. Але в ідеалі, каже прем'єр, аби уникнути планових відключень, досягти показника в 25%. Тож з 12 жовтня почали діяти додаткові рекомендації.
Звертаємось до бізнесу долучитись до свідомого споживання і у зазначений період з 17 до 22 години вимикати зовнішню світлову рекламу та інші енергозатратні прилади.
Та чи дотримуються рекомендацій у Дніпрі? Це відео нам надіслали наші глядачі наступного вечора після закликів влади.
Зараз ми їдемо по центральному проспекту імені Яворницького. І дійсно майже ніде не горить зовнішнє освітлення, вивіски на фасадах.
Та все добре лише на перший погляд. Проїхавши усього 3 квартали, водій бачить зовсім іншу картину. Посеред суцільної темряви складно не помітити мерехтливу вивіску.
Ну так, мабуть, це найважливіше для людей, тому люди мають знати, де обміняти гроші о 23 годині ночі. Скрізь темрява, але аптека «Медсервіс» горить вивіска.
Проведемо власне розслідування. Вирушаємо в рейд нічним містом, аби перевірити сумління городян. Вже на першій локації бачимо. На годиннику 19:30, а одна з центральних вулиць Дніпра перетворилася на Лас-Вегас. У кожному закладі тут своя неонова вивіска, яка яскравіше за попередню. Серед усієї світлової реклами вивіска фастфуду з зеленим равликом сліпить очі найбільше. Знімальною групою заходимо всередину, але тут про свідоме заощадження електроенергії начебто й не чули.
От вас узнали.
Але виправляти ситуацію не збираються.
Если бы я что-то решала, закроемся и выключим.
Одну з причин, чому заклади не вимикають лайтбокси з 17 до 22, ми почули від працівниці хімчистки.
Для того, чтобы люди видели, что мы все-таки еще работаем и заходили.
Нужно хоть что-нибудь включить. Больше ничего не включается. Видите, все везде выключено.
Наступну локацію знаходимо буквально за декілька метрів. На вулиці Харківській лише обмінні пункти, напевно, не знають про рекомендації. В одному з них намагаємося почути хоч якусь відповідь від працівниці. Та замість слів
Можемо так зробити.
крокуємо далі і знаходимо справжню зірку нашого рейду. Таку ілюмінацію, можливо, навіть із космосу видно. А ось цей ресторан використав чи не усі види вуличного освітлення. Тут тобі і яскраві букви, і світломузика, та навіть гірлянда. Усе це освітлює чи не усю вулицю навкруги. Менеджерка ресторану зізнається, про рекомендації чула і швидко реагує.
Так.
Чому у вас
Зараз вимкнено.
Підведемо підсумки рейду. Дійсно, більшість закладів у центрі міста все ж вимикає ілюмінацію. У міськраді кажуть, світлова реклама закладів не на балансі міста, тож це особиста ініціатива кожного підприємця. Втім, за декілька днів заощаджень КП «Міськсвітло» вражає цифрами.
За 4 дні підприємством «Міськсвітло» було зекономлено близько 280 тисяч кіловат-годин, та що це становить близько 1,2 мільйона гривень.
Сотні вивісок, лайтбоксів та світлової реклами обов'язково запрацюють у Дніпрі. Станеться це лише після повноцінного відновлення роботи енергосистеми України. А поки закликаємо усіх свідомо ставитися до використання електроенергії навіть у власних оселях. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Більше розкажемо у наступних випусках. Побачимось.